Інженер безпілотного літального апарату і боєць бригади «Форпост» із позивним «Ухо» долучається до нашої бесіди. Вітаємо, як чуєте?
Наші вітання.
Зараз намагаємо.
Вітаю, студія. Чути вас добре.
Клас. Це прекрасно, що чути нас добре. Знаємо, що ви нині знаходитеся на Вовчанському напрямку, але перед тим, як ми будемо ретельно розпитувати, що там відбувається, з'являється ку ар-код на наших екранах, і це означає, що ми разом із глядачами зараз зацікавлені у тому, щоб інвестувати донат в своє завтра. Нічого нового. Панове, аби завтра сталося, потрібно для того, щоб в форпості було те, що їм потрібно. На що збираємо цього разу?
Вибачаюся, вас погано почув.
На що збираємо? На що оголошений збір, на що відкрита банка?
Збираємо на реби в основному, реби окопні, реби на автомобілі та запчастини для еф пі ві-дронів, мавіків і інших видів літальних апаратів.
Угу.
Я так розумію, якщо в ребах, ну це, це логічно, та в ребах окопних автомобільних є величезна потреба, є величезна загроза від ворога. А виключно еф пі ві-дрони звичайні оці традиційні, чи стає більше отих, що на оптоволокні, чи не тільки еф пі ві-дронами єдиними? От чим вони атакують ці окупанти?
Е, випадки застосування дронів на оптоволокні стають дедалі частішими. Е, в особливості наш напрямок, е, наскільки я знаю, Курський напрямок. У нас ще не дуже часто, але випадків вже доволі багато.
Давайте все ж таки повернімося до оперативної ситуації. Вовчанський напрямок, ви безпосередньо там знаходитесь. Що бачите і як ми маємо розшифровувати ті повідомлення, які ми бачимо від Генерального штабу? Що відбувається безпосередньо на полях бою?
На полях бою в основному в самому місті Вовчанськ кожен день йдуть піхотні зіткнення, перестрілки, обстріли. Ворог завжди намагається проникнути до нас на позиції, штурманути. Сьогодні була попитка штурма на нашому участку фронту. На даний час вдало відбита.
Як виглядала ця спроба штурму? Що це було? Техніка, авіація або піший штурм, рукопашний бій, не знаю, стрілецький, близький контактний, що?
Ворог застосував п'ять броньованих бойових машин та десяток або навіть більше піхотинців. На даний час знищено дві бойові броньовані машини, уражено на мінуванні та еф пі ві-дроном. Знищено більше десятка окупантів.
Скажіть,
Штурм продовжується.
Просто зараз.
триває.
Так.
Просто, люди, просто щоб ви розуміли, на той момент, коли ми спілкуємося з бійцем, який сховався спеціально для того, щоб ми могли його побачити, зараз триває штурм. Купа техніки лізе, купа м'яса росіянського лізе. І хай би хто що казав, вони націлились не на те, щоб в ігри грати, вони націлились вбивати наших. Тому, будь ласка, оцей ку ар-код – це є допомога тим, хто хоче повернути своїх додому. Якщо б ваші були там, ви би точно задонатили все, що маєте.
Скажіть, стосовно еф пі ві-дронів, дронів як таких, от те, що закуповується, воно закуповується вже таким, яке потрібно безпосередньо для е, того, щоб одразу кинути його в бій. Ну, умовно кажучи, готовий еф пі ві, просто став акумулятор, полетів. Е, чи вам на місці доводиться їх доточувати? Ті, які передають волонтери, ті, які самі докуповуєте?
вісімдесят відсотків еф пі ві-дронів, які в нас є, ми доточуємо самі. Це програмне забезпечення та деяке втручання по запчастинам. Майже всі дрони ми переробляємо під себе.
І це довготривалий процес. Ну от вам приїжджає партія, тисяча дронів. Це що? Це інженер на тиждень застряг? Чи як?
Можливо, навіть і довше. Це не дуже швидкий процес. Залежить від виду дрону і його запчастин.
Що ви маєте на увазі, залежить від е, запчастин, тобто від їхньої наявності, чи від того, чи, ну як, чи, чи від чого ще?
І від їхньої якості для того, щоб обходити російські реби.
Так, і як, яких запчастин, можливо, які, можливо, гарантують те, що вони обходять російські реби, давайте проговоримо. Ну і, власне, згадаємо про частоти, яких е, все менше і менше.
Частоти, які використовують росіяни, перепрошую вас.
Да, власне, да, ми говоримо про частоти, які постійно змушені змінювати і ми, і вороги, для того, щоб не бути поміченими один одному. Один одним.
На жаль, про частоти я вам сказати зараз не можу, це є інформація закрита.
Окей, власне, дякую, що долучилися.
Спасибі.
Принаймні, ми вас побачили. Знаємо, що просто зараз, у ці хвилини, йде бій, штурм. Вороги намагаються штурмувати наші позиції.
Спроба.
Вовчанський напрямок. Боєць бригади «Форпост», інженер безпілотного літального апарату з позивним «Ухо» був із нами.